Чим далі, чим старше, тим важче. Ой, а вашій дитинці ще року нема. Як добре, насолоджуйтесь, бо далі важче. А, вже два з половиною. Ось скоро криза трьох, начувайтеся. Вам вже п'ять? Ой, не заздрю вам, скоро у школу і таке почнеться. Ну, думаю, ви суть зрозуміли. Привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і, хочеться думати, просто адекватна людина. Особисто мене завжди посміхали ці люди, які це все кажуть. Бо складається враження, що дітей взагалі не треба народжувати, бо з ними легко і добре тільки поки вони у лоні матері. А ні, там теж буває невесело. Я думаю, що материнство та й батьківство в цілому – це не про категорії легко чи важко. Це більше про цікаво і це про двосторонній зв'язок. З дитиною ніколи не буває легко глобально. Легше всьому жити одному, ні під кого не підлаштовуватися, не залежати, а тим паче від незрілої психіки та некерованих емоцій. Кожен вік дитини, людини загалом, це цікаво. Цікаво, а що ж буде далі? Так як все дуже швидко минає, варто вміти насолоджуватися тим, що є наразі, який зараз у вас період. А це дуже важко, я розумію. В нашому сучасному світі це капець як важко взагалі-то. Але все ж, якщо почати ставитися до дитини як до особистості, окремої особистості, так незрілої, але якій ви допомагаєте зростати і набувати нові навички, то все якось починає йти трошечки жвавіше. Це, знаєте, ваша склянка наполовину повна чи наполовину порожня. Отак і в батьківстві. І ні, я не хочу, щоб ви думали, що я прошу вас надягнути рожеві окуляри, чи особисто сама їх маю. Виховувати дитину дуже важко. Дуже. Вона і схожа на нас, і водночас така інша, що це страшенно бісить. Або ж бісить через те, що настільки схожа. Такої прокачки психологічної лабільності я ще в житті ніколи не мала, якщо чесно. Життя з дитиною посилює все хороше, що є в вашому житті. Але так само посилює і все погане. Тож все, що погано лежить особисто у вас, у ваших відносинах з партнером чи з вашими особистими власними батьками, буде висвітлюватися і підсвічуватися стократно. Але так само при правильному погляді на все це з'являється при цьому бажання і сили це фіксити. Але все ж, якого б віку не була ваша дитина, єдина порада, яку я можу сто відсотків дати, яка може полегшити вам життя з дитиною, це навчитися бачити в вашій дитині окрему особистість і цінувати сумісні миті. Що ж, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Любіть і бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па!